Вітаю всіх підписників і глядачів мого каналу, з вами Bogdan3d, і сьогодні я вам покажу, як зареєструватись в bandicam. Як зареєструватися в чому ж bandicam. Треба скачати Keymarket, але іменно який Keymarket, пишете в інтернет скачати Keymarket, на жаль, під відео опису не буде, не знайшов я вже. Ви, наприклад, скачуєте, і у вас версія пише один вісім. Я, коротше, реєструвався, нічого не вийшло. Думаю, все, не буду знімати YouTube. Вам треба версію два крапка один крапка два крапка сімсот сорок. Запишіть це на листочку, щоб скачати іменно таку версію. Пишете, зараз покажу вам. Пишете любий e-mail, але без цифрів. Просто пишете букви. Потім пишете собачок, mail, крапочка, ru. Нажимаєте Registration Application і про програму. Все, ви зареєструвались. Якщо ви не зареєструвалися, як дізнатися, чи ви зареєструвалися, чи ні? Тут має писати: на жаль, ви не зареєстровані, відео можна знімати тільки по десять хвилин. А якщо зареєстровані, пише отаке во. Ну, дякую, ставимо лайк, підписуємося на канал. Дякую за що, що ви мене дивитесь.